Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Та все перекреслило слово «війна». І сонце затьмарили пасмурні дні. Очі дитячі, в них відчай і страх, не посмішки, плач на дитячих вустах. Потім підвали, метро, переїзди, горло стискає і серце щемить. Малеча збирає тривожні валізи. Дитинство дорослим стало за мить. А що ж у валізу дитина поклала? Смаколики, скажете, іграшки? Ні. Альбом, пластилін, олівці – все зібрала. Все те, чим займалась в радісні дні.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Я хочу жити в мирній та вільній країні, в рідній Україні.
Хочу, щоб не було війни, і мама завжди була поруч.
Зупиніть війну. Я хочу миру.